Доброго дня! Мене звати Оля, я тренер з бодішейпу. Зараз я вам покажу одні з найефективніших вправ для зміцнення м'язів живота. Отже, перша з них. Ножки випрямляємо, тримаємо в повітрі, відриваючи лопатки, гантельки підтягуємо до носків. На підйомі видихаємо, видих, вдихаємо носом, видихаємо ротом, основне правильне дихання. Ця вправа була спрямована на зміцнення м'язів верхнього пресу. Наступна вправа буде підключати нижні м'язи живота. Отже, так само відриваємо лопатки, підтягуємо колінко до грудей, також на видиху вперед, видих, вдихаємо носом, видихаємо ротом. Ця вправа буде складатись з двох частин. І ще один підйом. Тепер лопатки залишаємо в повітрі, руки вздовж тулуба, ножки випрямляємо вперед. Верхній прес у нас напружений весь час. З випрямлянням ніг напружується нижній прес. Також ножки вперед, видихаємо. Видих. Видих. І ще два повтори. І видих. Молодці. Отже, третя вправа спрямована на зміцнення усіх м'язів живота, тобто підключаємо верхні, нижні і косі м'язи. Вправу виконуємо без гантель. Вправа полягає в підтягуванні ліктя до протилежного колінка. Пряму ножку фіксуємо максимально внизу над землею. Стараємось одну лопатку залишати на килимку і одну відривати в повітря. Також на скручуванні видихаємо. Видих ротом, вдих носом. Видих. І ще 4. Усі вправи повторюємо по 10 разів у двох підходах. Буду дуже рада бачити вас на своїх заняттях. Чекаємо на вас у вівторок о 6 годині і в п'ятницю о 8. Приходьте на заняття з бодішейпу у Unity Fitness Club.